Знову таки, мова йдеться про рух. Що означає рух? Це означає, що всі ті риси, про які ми можемо говорити, вони можуть бути притаманні як абсолютно всі, так лише деякі з них. Отже, коли ми працюємо з прихильниками руху віри, необхідно зазначити, що їх ставлення до Біблії зовні і поверхнево таке саме, як в нас. Мало того, скоріш за все, деякий матеріал, який наш центр видає, часом вони зможуть дуже просто використати, в якому плані у праці зі свідками Єговими, у праці з мормонами, тому що ті групи явно додають до писання. Щодо руху віри, їх ставлення до Біблії, воно дещо відмінно, воно дещо відрізняється від того, що ми традиційно вважаємо культом. В чому воно виглядає? Перш за все, це якась особлива повага в лапках до Біблії. Що мається на увазі? Мається на увазі, що нібито і читаючи Біблію, нібито і використовуючи Біблію як основне джерело свого богопізнання, часом ми можемо побачити відсутність того, що ми би назвали повагою до Біблії. Це ледачість у тлумаченні деяких текстів. Ну, можливо, часом просто не вистачає терпіння дочитати до кінця. Часом це нечесність у представленні деяких моментів щодо тлумачення Біблії, щодо значення біблійних текстів. Часом, можливо, це викликано просто елементарною неусвідомленістю, елементарним незнанням. Буває, що прихильники цього руху прибігають до прагматизму, про який ми дещо пізніше поговоримо. І часом це просто бажання тлумачити Біблію не так, як всі, бути в чомусь відмінними, бути в чомусь оригінальними. В чому виглядає той прагматизм, про який ми пообіцяли поговорити? Часом біблійні тексти використовуються лише як трамплін. Тобто ми починаємо говорити про якийсь біблійний текст, а далі ми починаємо від нього відходити, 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 відходити. Буває, що прихильники руху віри цитують якісь улюблені вірші. Тобто в них є певний набір віршів, до цитування яких вони повертаються знову і знову. Часом мова йдеться про вільний переказ, і часом мова йдеться про так звані духовні тлумачення. Тобто замість тлумачення в контексті мова йдеться про якесь особливе тлумачення. Саме тому, коли ми використовуємо Біблію, нам необхідно звертати увагу ось на ці речі. Нам необхідно домовитися про повагу до Біблії. Ми читаємо Біблію, читаємо її в контексті. Якщо розуміємо після дослідження, що текст говорить нам не те, до чого ми звикли в нашому русі, нам необхідно відмовлятися від руху, не від Біблії. Не можна використовувати Біблію як трамплин Не можна робити вільний переказ, ми не прибігаємо до духовних тлумачень і знову-таки намагаємось звернути увагу на Біблію в цілому, а не тільки на ті вірші, які нам подобаються.